Вітання всім! З вами Яна. Сьогодні буде черговий розподіл грошей по категоріях на моєму каналі. Найперше хочу передати вітання всім, хто постійно дивиться мій канал, ставить вподобайки, пише коментарі. Мені дуже тепло і приємно від ваших слів. Дякую всій спільноті, яка знаходиться в телеграм-каналі. І також коротко знайомлюся з новеньким на каналі за традицією. Мене звати Яна, я живу і працюю в місті Кам'янець-Подільському з чоловіком. У нас є троє котів, є черепаха, в нас є приватний будинок, за який ми віддаємо борг. На цьому каналі я в першу чергу показую, що роблю з власними коштами і маленьку частину спільного бюджету. Тобто те, як ми віддаємо борг за будинок, зараз залишилося ще 3000 доларів віддати, і як ми складаємо на ремонт і для того, щоб організувати якісь зручності в будинку, як мінімум провести воду. Показую, як організувалися гроші до кінця червня. Так, це були мої плани на червень. Загалом в всіх категоріях майже в мене все зійшлося, за винятком стоматолога. Стоматологію я не встигаю складати, але я для себе прийняла рішення, що не буду кипішувати. Стоматології я минулого разу ходила вже на прийом, потратила 1000 гривень, це було ультразвукове сканування, наскільки я зрозуміла, бо таке чимось жужжащим мені по зубах поводили, для того, щоб зробити вже коронку. Того я піду на встановлення коронки і віддам за то ще багато грошей. Так, чоловік мені гроші дав. Віддав він мені не тільки ті гроші, які був винен в спільній категорії, а ще й дав 1000 гривень зверху. І сьогодні в цьому розподілі побачимо цю 1000. Попередні гроші я так і записала минулий місяць, щоб не плутатися. І ось що в мене вийшло по результату. Разом з тими грішми, що мені дає чоловік, в сумі дохід 26 978 гривень за місяць. Потрачено 17 800 гривень. Це розділ борг спільні категорії, я вважаю, як вже витрачені кошти, того що я з них вже нічого не буду мати собі. Розділ баланс – це те, що в мене залишилося на рахунках, можливо, в заощадженнях, можливо, в валюті. 9178 гривень вдалося заощадити за цей місяць. Які були витрати? Подорож, це то, що їздила во Львів, 3100 гривень. Далі здоров'я 1000 гривень, це якраз це на зуби, комунальні 600 гривень, 200 телефон і 400 світло, і більше я нічого не плачу, бо більше нічого й немає в будинку. Розваги 500 гривень, це по мілочі, подарунки 400, це я скинула нарешті на машину, і транспорт 200, на транспорт старалася нічого не тратити, їздити з чоловіком. Ось такі результати в мене вийшли. Переходимо до липня. Не знаю, куди я піду, але обіцяю, що нудно не буде. Мені точно не буде нудно. І маємо заповнити, які у нас плани на липень. Ремонт борг без змін 12 тисяч маю назбирати до кінця місяця. Пишемо, ну, до 28-го пишемо.
Наскільки я пам'ятаю, за липень в мене ніяких особливих таких витрат не має бути. Тьфу-тьфу, звісно, постукаю по столі через те, що зазвичай, коли я це кажу, в мене вилазить якась непонятна штука. На стоматологію, ну, як зазвичай, я собі планую 2000 гривень, а там як вийде. Так само до цієї самої дати напишу. Тваринки. Тваринкам було би добре купити корм. І було би добре їх нарешті вже зробити їм прививки. Бо минулого разу я назбирала 500 гривень, мені ще треба гривень 200, щоб зробити прививки. І на обробку від бліг, чергову обробку, яку вже їм треба робити, також треба буде трошки грошей. А давайте напишу 2000 гривень, а там далі як вийде. Також до кінця місяця пишу, то не срочно все. Комунальні, це то, що срочно, 200 гривень мені на телефон, десь 600 собі запланую на світло, пишу 800. Це до 20-го десь числа, хоча телефон бажано пораньше. Давайте напишу десь, давайте до 15-го напишу, щоб мені спокійніше було. Хочеться мені, дата мені сподобалася. Транспорт гривень 500 до 28-го. Розваги гривень 500. І подарунки, оскільки в липні я не збираюся комусь щось дарувати, то це буде в основному донати. Також якусь суму в межах 500-600 гривень собі сюди напишу. До 28-го все. Це ось такі орієнтовні плани. Я собі бачу, що начебто я ніде занадто не вилажу за бюджет, вроді би нічого не забула. Но не факт. Якщо забула якісь витрати, потім нагадаю, скажу. Вроді би все простенько має бути. Напевно, покажу, що в мене лишилося. В розділі борг я поміняла 200 доларів, їх в сумі стало 400. 400 доларів є, раз, два, 3 тисячі 462 гривні. Всі гроші в мене тут є. Далі, розділ ремонт. Ось він. Тут в мене є 600 євро, 200 доларів, 5 тисяч з хвостиком, це враховуючи ті, що мені дав чоловік. Раз, два, три, 4, 5, 500, 600, 700, 800, 50, 68 гривень. 5868 гривень. І на безготівковому рахунку, тобто там, де зображення конвертика, це готівкові кошти, де зображення картки, це безготівковий рахунок. Мінуса – це ті гроші, які я сама собі заборгувала. Розділ стоматолог весь в мене на безготівковому рахунку в конверті пусто. І розділ депозит. Давайте перейдемо тоді до розподілу. Розділ депозит в мене тут в готівці зовсім мало лишилося, решта на безготівковому рахунку. І сьогодні в мене з'явилися гроші. Загалом на розподілі сьогодні у мене сума в 6750 гривень.
В цю суму входить 5570 гривень, прийшла мені зарплата, основна частина за минулий місяць. Прийшло мені ще 1000 гривень дав Валера, чоловік мій, і 180 гривень дохід за облігації за 3 місяці. Значить так, рахуємо гроші, які в мене є в конверті. 1000. Раз, два, три, 4 з половиною, 5,5 тисяч. Раз, два, три, 4, 800, 1000, 6,5 тисяч. 6500 в мене в готівці. Найперше я маю написати в розділі депозит, що у мене 250 гривень лишилося на безготівковому рахунку. Ось так. 3274 гривні стало. У мене триває виклик. Кожного дня я маю відкладати певну суму грошей впродовж року. Від 1 до 366. З минулого розподілу 26 червня пройшло 4, ще 3, 7 днів. Ну, давайте витягнемо листівок 10. Хочеться мені пошвидше це все завершити. 343, 339, 92, 336, ой, 289, 100, 191, 223, 182, 144. 10 штук є. В сумі 2239 гривень, 2300 я відкладу. І давайте 1000 віддам ось сюди, де мінус. Чи що? Да. 1000 віддам, 2000 гривень в мене лишається заборгованості. Щоб мені оце 930 не муляло око. Значить, 1000 гривень сюди, це ще виходить 3300. Отак. Це з заборгованістю. 1000, 2, 3000, 300. Перераховую. 1000, 2, 3, 300. Тепер 1000 гривень стоматологію. 1100, можливо, відправити, щоб у мене тут стала рівна сума. Давайте. 1100 відправляю в стоматологію. 1100 є.
Стоматологія у мене ось цей конвертик. Це те, що в готівці, а решта на безготівковому рахунку, бо мені так зручніше розраховуватися. Плюс, можливо, якийсь ще прийде возврат. Тобто виходить 1100 гривень. Так, тут я не записала, до речі, що в сумі виходить. 3575. І тут 1100 і 1900. Поїхали далі до розділів витратних. В мене тут є ще один виклик. 30 днів без кави. Він такий непомітний, але назбирується приємна сума в допомогу в розділ стоматологія. Так, тут 60 гривень. Ціна однієї поділки у мене 30 гривень, того дві поділки замальовую. Давайте по порядку. Що в мене є? У мене є 1,5 і ще 600, 2100 гривень. Давайте 1000 гривень відкладаємо в тваринки. Стало 1500. Давайте 500 гривень відкладаємо в комунальні. І потім мені тільки менше лишиться поповнити. Стало 500. Так, тепер по 200 гривень в мене лишається транспорт 200. Розваги також 200. У мене є заначка, я тут якраз маю 200 гривень, щоб їх розміняти. Спершу я розмінюю гроші. Якби витратний такий розділ, якщо мені десь не вистачить, я звідси беру гроші. І тепер по 100 гривень можу поповнити розділ заначку і розділ подарунки. Ось так. Радісно і приємно, і швидко. Власне, що в мене виходить? У мене в розділі ремонт можна би було вже щось міняти. Я рада, що я в свій час поміняла євро по нижчій ціні. Прям дуже рада, зважаючи, що скоро він дойде по 50 гривень буде євро. Я рада, що я їх поміняла вчасно. Далі, мінуса, оце вже я з премій закрию, ці 2000 гривень. Надіюся, що мені це вдасться. Далі, стоматологія. Ну, тут в мене ще, я вже не раз сказала, це проблемний розділ, але ладно, зараз в мене тут 3000 гривень буде, хай все лишається. І в розділі тваринки я нарешті після цього розподілу можу піти зробити щеплення своїм котам. Це буде за прогнозами десь 600-800 гривень. І я буду довольна, щаслива на найближчий рік.
А тепер дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!